Ремонти тривають. Щоправда, з нового року була деяка затримка. Потік в мене твердопаливний котел. З тиждень часу пішло на організаційно-технічні моменти. Довелося занурюватися в теплотехніку. На 12-му сезоні потік твердопаливний котел Корді. Така собі була новорічна пригода рівно 1 січня. І насувалися морози. Тому для оперативного вирішення проблеми, для того, щоб не займатися зварювальними роботами, взяв точно такого самого. Тим більше допилювати їх потрібно. Ось бачите, є система подачі додаткового повітря. Тобто це допалювання піролізних газів, які утворюються під час тління. Тепер тут як в карбюраторі гвинт кількості і гвинт якості. Тут у нас іде труба, вона проходить під колісниками і біля задньої стінки там розташований розподільник цього додаткового повітря, що дає можливість випалювати паливо в дальніх кутках. Окрім того, заглушив екраном ось цю решітку і пустив повітря ліворуч і праворуч вздовж стінки. Тому що в класичному варіанті через цю решітку по діагоналі повітря йде в димохід, і кутки у нас не пропалюються взагалі. Ось така історія. Для довгої надійної роботи температурний режим головне. 80 градусів рекомендує виробник котла. У нас термометри для блондинок тут розділено по зонах. Отже, кінець циклу топіння. Подивимося, що тут в топці. В топці все гарно. Одна поліняка зависла, але то не критично. Тобто бачимо жар по всій поверхні топки. Збоку наліт характерний має світлий колір, а це означає, що смолянисті відкладення тут просто вигоріли. Тут аналогічно. Відповідно, в теплообміннику також не буде дьогтю, і це позитивно впливатиме на ресурс котла. Так працює бічне горіння.
Тепер покажу, як працює система допалювання. Там біля задньої стінки, якраз де вихід розподільника додаткового повітря, бачимо язики полум'я з таким фіолетово-синім забарвленням. Це відбувається допалювання піролізних газів. Тобто котел звичайного горіння у нас став практично піролізним.
Черговий напад винахідництва. Створюємо додаткове повітря для допалювання піролізних газів у звичайному твердопаливному котлі, не ріжучи дверцята. Отже, в нас є нижні дверцята, які розташовуються на металевій коробці. Яка виступає за поверхню корпусу, скажімо, міліметрів на 40. Тут у нас є поверхня безпосередньо колісників, або це чавунні, або трубчасті. Є лоток, який збирає золу. Тепер, для того, щоб не різати дверцята і подати повітря в дальній куток котла, тому що в дальніх кутках ніколи не прогорає. Тягою повітря забирає по діагоналі до димоходу, і ці зони в нас залишаються без кисню. Тому в цій стінці можна врізати трубку з поворотом і подати повітря під колісник. Тоді в кутках у нас буде ефективне вигоряння. Те саме можна зробити і треба робити з іншого боку. Звичайно, одного регулювання вже тут не буде, доведеться регулювати з кожної стінки окремо, але то не критично. Тепер лоток, він буде вужчим, тому що відстань вкрали трубки. І для компенсації втрат ширини понад трубками вигинаємо поверхню лотка бічну, для того, щоб зола не засипала нашу конструкцію. Після вирішення проблем з теплотехнікою знову повертаємося до ремонту інверторів, а їх ще багато.